Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні у нас зранку пасмурна погода, але до дощу немає. І вирішили ми забирати свої гарбузи з поля. Зараз ми знаходимося на полі, на наших, де ростуть наші гарбузи, і будемо їх забирати на воза коником, привозити додому, де вони будуть у нас в подальшому зберігатися і використовуватися як корм для наших тварин. Ось так. Дружина працює, обриває, я зразу ношу на віз. Ось у нас віз стоїть біля городу на дорозі, зразу вносимо, тому що є такі гарбузи, які дуже важко носити. Вони великі за по розміру. От, наприклад, ця, і дружина їх підняти не може, тому я ношу, вона просто обриває. Помахай ручками.
Я можу гарбуза.
О, є гарбузи, там далі от на такі от видніється. В подальшому бачимо, там собачка бігає, ганяє зайців. Ось, а ми працюємо далі. За першим разом ми взяли ось такий повний віз гарбуз. Вже Валя помаленьку починає їх переносити, я допомагаю. Потрішки гарбузи є різні. Є от, починаючи з таких маленьких, завершуючи ось такими великими, от, які є. Переносимо наші гарбузи і будемо їхати ще раз забирати ті, що залишилися. І так, довозили ми наші гарбузи, привезли сюди чотири вози, скинули. Ось. Є у нас і гарбузи і кормові рожеві, є гарбузи прості. Ось рябі такі різні. І все. Попрацювали. Тепер кози точно забезпечені кормом на зиму. Всім, хто нас дивиться, дякую. Дякую за перегляд, підписуйтеся. А ми працюємо далі. Всім па-па.